Так кортеж із тілом загиблого Степана Гуні на колінах зустрічали у рідних Замулинцях. Герою було всього двадцять шість років. Він загинув на Запорізькому напрямку чотирнадцятого березня. Приїхали провести в останню путь Степана і бойові побратими. Військовослужбовець на позивний Маріо із ним був з перших днів війни.
Побратим з перших днів, ну не знаю, я взагалі з ним е, завжди був, як вам сказати, нема навіть слів, завжди був добрий, е, справедливий.
Голова Матеївецької громади Любомир Веселовський зізнався, що йому дуже важко говорити про Степана Гуню, адже це син його товариша, який виріс у нього на руках.
Чергова втрата чергового героя України, чергового воїна, чергового захисника ми сьогодні ховаємо. Це воїн сто другого батальйону сімдесят сьомої територіальної бригади Гуня Степан, який добровільцем, добровольцем разом з батьком з перших днів війни пішли захищати нашу Україну. На жаль, втрачаємо кращих. Степан був навідником ер пі ві дронів. Він сам, сам самоучка навчився і дуже чітко він виконував свої бойові завдання. Це свідчить про те, що він отримав п'ять медалей, він отримав. На, на жаль, остання медаль він отримав вже після того, після того вже не він отримав, отримав його батько.
Проводжали героя всією громадою, а побратими несли труну на місце поховання на руках.